Буковинські спортсмени продовжують прославляти свій край. Днями у старовинному місті Орадя в Румунії відбувся відкритий міжнародний турнір з карате. Взяли участь у ньому спортсмени з п'яти країн. А наші каратисти на змаганнях стали третіми.
В міжнародному турнірі з карате змагалися п'ятсот спортсменів з Румунії, Словаччини, Угорщини, Болгарії та України. З Чернівецької області приїздили виборювати перемогу більше двадцяти каратистів, вихованців спортивного клубу «Максимум», які у результаті здобули дев'ять золотих, чотири срібних та дев'ять бронзових нагород. Таким чином, наші спортсмени зайняли третє загальнокомандне місце.
Хоча якщо б підрахунок вівся по звичним для європейських змагань принципів, тобто по золотим медалям, то ми би посіли впевнено перше загальнокомандне місце. Але, ну, думаю, румуни, як господарі змагань, мали право влаштувати свої правила підрахунку голосів. І за загальним заліком, тобто вони рахували всі медалі – і золоті, і срібні, і бронзові.
Втім, буковинських спортсменів несправедливі результати не засмутили, а навпаки надихнули.
Я буду займатися все більше і більше, здобувати великі нагороди, також перше місце в куміте та ката.
чотирнадцятирічний Вадим є досвідченим каратистом, адже займається цим видом спорту вже шість років. Наприкінці вересня хлопець здобув третє місце на міжнародному турнірі, який проводився в Латвії. Тепер Вадим вибився у переможці і є володарем золотої медалі.
В Румунії був дуже високий рівень, і спортсмени були теж хорошої, хорошої підготовки. В моїй категорії було п'ять румунів і один українець. З українцем я попався в фіналі і виграв у нього чотири нуль.
Клуб «Карате Максимум» включає в себе десять спортзалів по всій території області. Вихованці клубу вже третій рік поспіль є чемпіонами Чернівецької області, а в дві тисячі дев'ятому році буковинські каратисти стали першими в Україні. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.